Рада бачити вас на моєму каналі. Я в магазині Sinsay. Дуже хороші знижки сьогодні на товари у відділі Дім. Багато цікавих новинок, тому бажаю вам приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Наволочка на подушку 45 на 45 99. Такий варіант також 99, 40 на 40. Червона за такою самою ціною. І 79 велюрова. Подушка 169. Такого плану з вишивкою. Ціна 129 та 99 смарагдова. Форма силіконова для льоду 219. Підставки під гаряче в наборі 3 штуки 79 гривень. Металевий вішак 219. Диспенсери для мила або рідкого засобу 340 гривень. Молочний відтінок та чорний з губкою. Такий є пластиковий, така ж сама ціна, подвійний. Совок для сипучих 3 штуки 59. Маслянка склокераміка 119. Така приїхала новинка скляна за 219. Та на бамбуковій підставці керамічна 219. Салатники 69, знижка 42%, упаковка 3 штуки. Тортівниця 269 кругла. І ось такий варіант 219. Менажниця у вигляді цукерки 129. Дошка сервірувальна, ціна 99. Така декоративна таця 289. Підставки під чашку в наборі 4 штуки 79. Дуже класний набір за 189, дошка для нарізання та піднос. Керамічна тарілочка на 2 відділення. Ціна 79, є у білому та чорному кольорі. Така на 3 відділення 99, також у двох кольорах. Блюдо скляне листок 169, 2 відтінки. Бокси пластикові для зберігання в наборі 3 штуки 59 гривень, 50% знижки. І такий варіант 2 штуки, ціна 69. Таця пластикова перламутрова, дуже красиво переливається, 339. Така декоративна миска 169, хлібниця 459 молочного відтінку і менша чорна. Ціна 389.
Дошка для нарізання, знижка 50%, ціна 119. Тортівниця пластикова 169, менажниця ялинки 2 штуки упаковка 69. Банки скляні для зберігання з пластиковими кришками 69, 59 більша. Є ще більший самий варіант за 129. Котонові підкладки під гаряче на стіл 45 на 45, 69, 2 штуки. Скатертина 140 на 220, 269. Поліестер. Чашки зелене скло 69. Термочашка 139. Термоси кольорові, ціна всього 129, 2 відтінки. Така чашка 149 з надписами. І весняна з квіточками, ціна така ж сама. Набір склянок 4 штуки, упаковка 129. Зелене скло і таке світло-коричневе. І є ще у сірому відтінку. Келихи. Гарне скло, дуже приємний відтінок, ціна 169 за 4 штуки. Зелена ціна повна. Склянки 99 4. Такий варіант 2 штуки упаковка 239 з золотою окантовкою 219. Чашки скляні подвійні стінки 219 2 штуки. Такі симпатичні чашки з ведмедиком посередині 219. Поличка для ванної кімнати 139. Форми для вирізання печива 79.
Така формочка теж 79.
Форма для запікання квадратна,
Металева.
вартість 149. Така для кексу чи для хліба 119. І для кексів 6 штук на листі, ціна 119. Форми керамічні для випікання 169 2 штуки, тут 4, 239. Скляні форми 4 штуки 219, скло 100%. Мірні стакани 3 штуки різного розміру, ціна 169. Таця сервірувальна 3 штуки 239, дуже красиво переливається. Така підставка декоративна листок 79, золотистий листок 169, підсвічники у двох відтінках по 29. Скляні, прозоре та зелене скло, ціна 29 також. Такі варіанти скляні по 59, золотистий та сріблястий.
Підсвічники скляні по 59. У вигляді цукерки два кольори 39. Ваза всього 169 гривень. Срібляста така сама вартість. І такий відтінок 269. Підсвічник на дві свічки 99. Полиця металева на два відділення 169. Котонові підставки під гаряче 2 штуки 45 на 45 69 гривень. Доріжка на стіл 140 на 180 169 поліестер. 220 на 140 289 100% котон. І така доріжка 79 50 на 1,50 м. Підставки під гаряче 2 штуки 69. Такий варіант 169 одна штука. Святковий плед у торбинці 160 на 130 289. Кошики плетені для зберігання. Такий відтінок молочний з ручками. Ціна 219 і темно-сірий приїхав 41 на 26 та на 20 см. Подушка висока, м'яка 169. 169 45 на 45, такий відтінок. Кавовий, кава з молоком 219 і пледи. Це йде по повній вартості 1199, такий варіант акційна 699 180 на 2. Дуже красивий, знижки на нього немає, 999. Мішка Теді 699 160 на 2. Подушки м'які, рожева 129, біла та молочна по 269. Плед 1199 160 на 2. Темно-сірий 999. Дзеркало сріблясте з підставкою. Вартість 189. Коробки 339 2 штуки. Коробки картонні, обшиті велюровою тканиною. Усім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого доброго.